Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу МАТЕМАТИКА Мерзляк 2023 рік.
Номер 341. Обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Ага, а яким це найзручнішим? Давайте подумаємо. Подивимось в умову. Перший приклад. Подивіться. Перед вами сума двох добутків. Перший добуток – мішане число і дріб 5 восьмих. І другий добуток 5 восьмих і мішане число. Ага. А на що ж вам цей вираз натякає? На те, що в кожному добутку є однаковий множник 5 восьмих. І тут ви пригадали розподільну властивість множення, так? Подивіться, як ми виносимо спільний множник за дужку. У нас два добутка, сума двох добутків. І у кожного добутка є множник С. І щоб винести це за дужки, ми пишемо С, потім відкриваємо дужки, а в дужках запишемо все, що у нас залишилось від кожного множника. А, потім плюс, а потім Б. Аналогічно ми зробимо і в нашому прикладі. Поїхали. Перший приклад переписали умову. У нас сума двох добутків, спільний множник 5 восьмих, і ми цей дріб виносимо за дужки. Поїхали. Пишемо 5 восьмих помножити. Далі відкриваємо дужку. Від першого добутка залишилось мішане число 4,4. Подивіться. Так, далі від другого добутка у нас залишиться 3,5. Так, а між добутками плюс. Тому я пишу плюс 3,5 і закриваю дужку. І тепер у мене в дужках виходить дуже красивий такий вираз. Дивіться. Я поки переписала 5 восьмих помножити, і зараз в дужках буду виконувати дію додавання. У нас вже дроби з однаковими знаменниками, тому 4 цілих плюс 3 цілих – це буде 7 цілих. Знаменник 9 просто переписали, а чисельники треба додати. 4 плюс 5 – це 9. Ага. Зрозуміло, на що нам натякають. Дивіться.
Що таке 7,9? 9 дев'ятих – це ж 1 ціла, це означає, що це 8 цілих. Тому я запишу 5 восьмих помножити на 8 цілих. Далі, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число записати в чисельник. І тут у нас можна скоротити на 8, і що у нас залишається? Просто 5. Відповідь 5. Бачите, як швиденько ми цей приклад обчислили. Далі, другий приклад, переписали умову. І бачимо, що у нас тут також три добутки, і кожний добуток має спільний множник. А який же це спільний множник? Подивіться. 1,1 – це той множник, що є в кожному добутку. Тому ми будемо цей спільний множник виносити за дужку. Я записала 1,1. Далі відкриваю дужку. Що залишилось від першого добутка? 2,11. Далі, між добутками у мене йде знак мінус. Записала мінус. Далі, що залишилось від другого добутка? 3 десятих. Ну, записали 3 десятих. Потім далі йде мінус. Записали мінус. І що залишилось від третього добутка? 1,1 шоста. І що ми отримали? Ми отримали вже такий більш-менш невеликий вираз, так? Який вже так поприємніше буде обчислювати. Зараз ми будемо виконувати дії в дужках. Тому я переписала 1,1 помножити, відкриваю дужку, і от в дужках нам треба виконати віднімання. Дроби з різними знаменниками. Ну, нічого страшного, ми це все вміємо. У нас знаменники 15, 10 і 6 будемо зводити до спільного знаменника. Пригадую, як ми це робили. Яке число ділиться і на 15, і на 10, і на 6? Будемо підбирати. 15 націло на 10 ділиться? Ні. Нічого. А збільшити вдвічі 30 на 10 ділиться і на 6 націло ділиться. Супер! 30 – майбутній спільний знаменник. Шукаємо доповняльні множники. 30 ділимо на 15 – 2. Далі. 30 ділимо на 10 дорівнює 3. Доповняльний множник 3. Далі. 30 ділимо на 6, доповняльний множник 5. Все, доповняльні множники знайшли. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник.
І записали вже в дужках 2,22 мінус 9 тридцятих і мінус 1,5. Бачите, як у нас тут все красиво. Далі, що ми будемо робити далі? Ну, переписали 1,1. Тепер дивимось, чи можна виконати віднімання в дужках. Можна. У нас чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника, тому віднімаємо цілі частини. 2 мінус 1 – це буде 1 ціла. Далі. Дробова риска, спільний знаменник просто переписали. І в чисельнику треба 20 мінус 9 і мінус 5. І це буде скільки? 8. Записали в чисельник 8. І що одразу я хочу зробити? Я хочу це 8 і 30 скоротити, мені воно очі ріже. Ділимо і чисельник, і знаменник на 2, отримали в чисельнику 4, в знаменнику 15. Переписали. 1,1 треба помножити на 1,4. Щоби помножити два мішаних числа, треба перетворити мішані числа у неправильний дріб. Множу 1 на 19, отримала 19. А 19 плюс 1 – це 20. Тому в чисельник пишу 20, а знаменник просто переписали. Далі. 1 я множу на 15, це буде 15. А 15 додати 4 – це буде 19. Пишу в чисельник 19, а знаменник переписали. Тепер, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник 20 на 19, а знаменник на знаменник 19 на 15. І отак от красиво на 19 скоротили, залишилось 1 і 1. І 20 і 15 ділимо на 5. У нас залишається в чисельнику 4, в знаменнику 3. І дивіться, що у нас залишається 4 третіх. Але це ж неправильний дріб. Це ще не відповідь. Треба перетворити у мішане число. Питання, скільки разів число 3 вміститься в 4? Один раз. Одна ціла. Пишу 1 ціла. Знаменник 3 переписала. Далі 1 помножили на 3 буде 3. Скільки не вистачає до 4? 1. Пишу 1 в чисельник і оголошую. Відповідь 1,1. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!